Сьогодні ми поринемо у світ вишуканої французької моди та розповімо історію легендарного бренду Chloé. Як маленький бутік у Парижі перетворився на один із найвпливовіших модних будинків світу, та що стоїть за образом легкої, жіночної та сучасної елегантності, яку обирають зірки Голлівуду. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Історія Chloé починається у 1952 році, коли 28-річна Габріель Агостон відкриває свій перший бутік у самому серці Парижа на вулиці Сент-Оноре. Її ідея – створити модний дім, який пропонує високоякісний прет-а-портер, готовий одяг, що був одночасно розкішним та доступним. Це було справжнім проривом у світі, де панували тільки кутюрні будинки з індивідуальним пошивом. Чи знали ви, що слово «Chloé» означає «молода зеленка» грецькою? І це символізує легкість, свіжість та природну красу – все те, що Габі хотіла передати у своїх колекціях. У 1966 році на сцену виходить людина, яка змінила обличчя Chloé назавжди. Молодий та амбітний дизайнер Карл Лагерфельд. Йому тоді було лише 23 роки, але він уже був визнаним талантом у світі моди. Карл створив для Chloé легкий, романтичний і дуже жіночний стиль, який і досі залишається еталоном. Він поєднав комфорт із розкішшю, що приваблювало молодих та стильних жінок по усьому світу. Цікавим є те, що Лагерфельд згодом стане креативним директором Шанель, але саме з Chloé він зробив свої перші великі кроки у світі високої моди. З часом Chloé стала улюбленим брендом багатьох знаменитостей – від Джейн Біркін та Одрі Тоту до Сари Джесіки Паркер та Тейлор Свіфт. Їхній вибір зробив бренд синонімом жіночності, свободи та елегантності без зайвого пафосу. Відомим є те, що Одрі Тоту носила Chloé в фільмі «Амелі», що лише підкреслює атмосферу легкої французької романтики, якою і дихає бренд.
Після Карла Лагерфельда стиль Chloé розвивався під керівництвом кількох відомих дизайнерів – Стелли Маккартні, Філіпа Ліма та Нехель Хемамі. Кожен з них вніс свою унікальну ноту, не втрачаючи головної ідеї – поєднання романтики, богемності та сучасності. До речі, цікавим є те, що Стелла Маккартні, донька Пола Маккартні, зробила Chloé більш екологічнішим та сучасним брендом, використовуючи нові матеріали та практики. Сьогодні Chloé – це бренд, що підтримує жіночу незалежність, свободу вибору та різноманітність. Під керівництвом нових креативних директорів він продовжує шукати баланс між традицією та сучасністю, пропонуючи одяг і аксесуари, які надихають жінок бути собою. Цікавим є те, що у 2020-х роках Chloé активно просувала етичну моду, використовуючи перероблені матеріали та підтримуючи проекти сталого розвитку. Chloé – це більше, ніж просто бренд. Це історія про свободу, молодість та неповторну французьку елегантність, яка з часом не старіє. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.